У цій залі представники об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та комунальники. На цій нараді мають обговорити тарифи на обслуговування будинків. Ті, котрі є в ЖЕКах нині, не змінювали з 2008-го. Вони не можуть покрити всіх витрат. А в умовах, коли з 1 липня мають створити ОСББ, а комунальники стануть обслуговуючими компаніями, яких можна буде замінити приватними або іншими, треба визначити суми.
Ми аналізуємо і дивимося, що можна зробити за ці кошти, які сьогодні перераховуються ЖЕКам, і скільки їх не вистачає для нормального утримання будинків, тому що ціни не змінювалися з 2008 року.
Кожен будинок, у його різні площаді прибудинкові, і місця загального користування різні. Тобто на кожен будинок різний тариф буде. Я готовий, наприклад, і в КП Деснянському, в КП Новозаводському, у міській раді і так далі. Всіляку допомогу надати, ну, щоб тарифи ці були прораховані правильно.
Кожне ОСББ має саме собі прорахувати тариф, різна територія, стан будинку та інше. У новоутворення по проспекту Миру поки така сума.
Мы вышли на итоговую цифру в 2 гривны 50 копеек. Это та цифра, которая на сегодняшний день покрывает с минимальным резервным фондом в сумме 350 гривен, покрывает расходы нашего дома.
Але це мінімум, і мешканці будинку сподіваються отримати матеріальну допомогу від міської ради у якості заохочення за те, що створили ОСББ. У кого об'єднання співмешканців існує вже не перший рік, їхні керівники наводять жах.
Вы испугаетесь суммой 5,40.
Ні, так ви їх озвучуйте, тому що це з чим?
5,40 у меня получается квадратный метр.
Давайте от 540 з ремонтом криші.
Это с ремонтами. Это с ремонтами крыши, которые будут осуществлены через 20 лет. Понимаете, о чем идет речь? То есть я уже закладываю через 20 лет, у меня будет ремонты крыши. Но тут же вопрос еще аварийный фонд, мне надо как-то на что-то, скажите, трос порвался в лифте, еще что-то.
5 гривень як мінімум квадратний метр. Розроблена програма. Але і це ще не крапка, це ще не крапка. Повірте, люди добрі, я знаю свій будинок, я знаю свої мережі. Мій будинок ще не в найгіршому стані. Зараз нам потрібно 2,50 затвердити, прийняти. Це тільки аби вижити, цих грошей не хватить на якісь капітальні ремонти, на заміну тих же самих ліфтів. Це реалії.
Посилаються на постанову Кабміну. Там перелік послуг, котрі обов'язкові для ОСББ. До того ж зобов'язання закладати у вартість щомісячної оплати поточні й капітальні ремонти.
Поверьте, что это еще цветочки, мне кажется, потому что вы не можете посчитать, что будет дальше после повышения электричества.
Ці суми не остаточні для ОСББ, їх затверджують збори мешканців. Міська рада має встановити так званий граничний тариф, той, на який нараховуватиметься субсидія мешканцям. Звітують наразі, вивчають ситуацію. Власників квартир у багатоповерхівках просять не лякатися сумами і обіцяють заохочення.
Обов'язково на слідуючу сесію ми повинні винести не тільки саму програму, А і запропонувати для заохочення створення ОСББ, для того, щоб отих там 15-20 перших ОСББ заохотити, щоб вони, хто, як кажуть, перший створить програму, я думаю, що депутати підтримують, і в результаті у вас є ресурс.
На сайті міської ради є проект про відшкодування 40% вартості ремонту будинку. Владці пропонують містянам з ним ознайомитися і надсилати свої пропозиції.